Враховуючи те, що в Україні за тиждень стартує чемпіонат Європи з футболу, більшість політиків на сьогоднішній день мало опікується майбутньою виборчою кампанією. Єдина політична сила, яка вже підійшла і сформувала Центральний виборчий штаб, Партія регіонів, іде до формування штабу «Батьківщини» і Фронту змін. Решта політичних сил перебувають в стані анабіозу, з якого вони швидше за все вийдуть тільки після офіційного старту виборчої кампанії двадцять дванадцять, саме тридцятого липня, тобто вже за два місяці. За той час, який залишився до старту виборчої кампанії, звичайно, ті політичні сили, які вже стартували, сама Партія регіонів і «Батьківщина», Фронт змін, матимуть певний, скажімо так, виграш в часі, тому що формування штабу так само означатиме перерозподіл бюджетів стосовно медійної кампанії, призначення керівників регіональних штабів, визначення спікерів, ну і, зрештою, першої десятки виборчого списку. Батьківщина і Фронт змін минулого тижня опублікували свою програму. Щоправда, в ній мало що є аналізувати, оскільки загальні фрази мало містять собі конкретної інформації стосовно того, яким чином опозиція буде все-таки змагатися і реалізовувати оголошений план перемогти на цих виборах. Більше того, з огляду на брак яскравих мажоритарників, перемогу на саме в мажоритарних округах швидше за все святкуватиме Партія регіонів. Крім того, майбутній чемпіонат з Європи, очевидно, додасть олії в українську виборчу кампанію. Буде багато заяв з боку європейських лідерів насамперед стосовно виборчої кампанії, права опозиції, і швидше за все це буде надзвичайно політизований футбольний чемпіонат. Останній приклад подібної кампанії спостерігався в Південній, Південній Африці, коли опозиція теж використовувала цей майданчик для критики діючого уряду. Звичайно, з огляду міжнародного іміджу України потрібно, аби всі політичні сили, і владні, і опозиційні, утрималися від взаємної критики на час євро, тому що зрозуміло, що будь-який цей критика, весь цей бруд, він буде моментально тиражуватися західними європейськими ЗМІ.
Кампанія цілком передбачувана. Власне, за що опозиція проголосувала, за яку виборчу схему? Бо е, сценарій весь був заряджений, власне, голосуванням за виборче законодавство. І тепер е, в рамках виборчого законодавства здійснюється процедура за процедурою. Кожен, звичайно, грає в свій інструментарій. Інструментарій опозиції – це спроба, ну, переграти на, скажімо так, інтелектуальному рівні владу, запропонувати щось таке, в що виборець повірить. Виборець не дуже довіряє опозиції вслід За владою. Тобто, коли опозиція є віддзеркаленням влади, то, не довіряючи владі, паралельно виборець не довіряє і опозиції. У партії влади є свої рецепти. По-перше, в неї дуже звужений маневр. Але рецепт полягає в боротьбі, очевидно, за мажоритарні округи. Бо зрозуміло, що ефектні кандидати в мажоритарці мультиплікують успіх партії. Якщо ж мажоритарники слабкі, то вони провалюють і саму партійну кампанію в округах. От змішана система, вона якраз дуже залежна від ефектного кандидата-мажоритарника. І тоді партія здобуває, отримує синергетичний ефект від того, що мажоритарник на місці є людина авторитетна, впливова, має програми розвитку території своєї, ну, округу. І це може підняти не тільки його особисто, забезпечити його політичну перспективу, а й нормальну перспективу для його політичної сили.